Привіт, вітаю вас, Терези! Таро розклад на тиждень для вас з восьмого по чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, Терези, загальну енергію цього тижня для вас. В пошуках ви чогось кращого для себе, того, що може вас ощасливлювати. Відчувається, ніби якогось елемента не вистачає у вас, і ви йдете в пошуках за цим елементом, щоб все було в гармонії для вас. Щось, можливо, травмує ваше серце, знаєте, це не обов'язково якісь дуже трагічні переживання, це може бути те, що просто от відчувається, що ви в смутку, засмучені, вам це щось, якісь питання, якісь вчинки все-таки підкололи серденько, і це відчувається, загальна енергія. Можливо, це в вашому оточенні а, якийсь мужчина, а, це може бути це енергія овна, або це просто якийсь чоловік, який проявився а, жорсткувато, а, знаєте, такий як власник, а, який не, не цікавиться вашою думкою взагалі, а, ревнивець, стоїть на своєму, не прислухається до вашої думки, просто от сам собі цар і пан, і його думка найважливіша, он, бачите, король. Його думка найважливіша, інших просто навіть не існує, не те, що він там прислухатися має. Інших просто навіть не існує. Якесь може бути обнулення стосовно цього чоловіка, чи що? Давайте подивимося, що ви обнуляєте на цьому тижні. Угу. Велика трансформація у вас на цьому тижні може відбуватися. Якесь питання ви можете вже відрізати від себе, якісь стосунки, якісь емоції, почуття, от щось ви закриваєте, якесь питання, все. Це вже кінець. Кінець а, того, що вже неможливо протягувати в власне життя, те, що вже відмерло. Воно має відійти, ви маєте його відпустити, щоб впустити в своє життя щось нове. І ось ви обнуляєте. Ви готові, ви відкриті, ви безстрашні в тому, як будете крокувати в ваше майбутнє, тому що ви впевнені, що все буде чудово. Я з вами впевнена також. Терези, ситуація, яка може чекати на вас на цьому тижні.
Так, ну як же без перепалочок, так? Це щось по а, дурості зроблено. Щось зроблено необдумано або сказано, дуже таке неприємне, що призводить до такої трішки апатії. В апатії ви сидите, не хочеться нічого робити. Але загальна енергія у вас в пошуках того, що може вам допомогти покращити ваш стан. Давайте дивимося ситуацію ще. Угу. Щось зависає, якась ситуація. Потрібно почекати чогось. Ага, почекати, мабуть, якогось святкування в вашому домі. Це дім, де вам комфортно, де ви щасливі, відчуваєте себе в безпеці. Можливо, це в гості, ви приїдете до когось, або гості до вас приїдуть. Але ця ситуація може бути на паузі, щось зависає. Або вони можуть бути, наприклад, не пов'язані, так? Будете дивитися. Так, дивимося, Терези, що вам може на цьому тижні заважати. Вагання. Вагання, хочеться більш відчувати себе дружиною, постійною жінкою, так, мамою, це, а якісь вагання є, можливо. Як ви себе почуваєте в ролі мами? Це мама може бути сестриця, хтось з родини. Або ваші вагання для чоловіків з приводу вашої мами. Якісь заважають, заважає що? В оточенні пан знаку зодіака стихії вогню, це Овен, Стрілець, Лев. Угу. Можливо, заважає в плані особистого життя. Так. Чим він заважає? Ця людина, можливо, це ось ця людина, вона і є там, оце по Овну. Ось це він, такий вогняний. Не дає проявити в ваших стосунках вашої ніжності, вам, вам, вам проявитися, вам проявитися ніжно, як це для жінок. Для чоловіків це можете бути ви, де проявляєтесь а, так активно, агресивно, так, що заважає вашим стосункам, де не даєте ви а, вашій партнерці проявити її особистість, її ніжність.
І порада карт для вас, Терези, на цьому тижні. Порада карт: відпочиньте, погуляйте. Зверніть увагу на те, що ви захищаєтеся, закриваєтесь, не довіряєте людям навколо вас, не хочете показувати справжні ваші переживання, вдягаєте маску. Можливо, на цій зустрічі вам все ж таки вдасться розкритися і не бути, знаєте, затиснутою, затиснутим. А Терези, це і ваша стихія. Так, тут починається вже. Все-таки якісь у вас мутні думки, щось не дуже проявлено, можливо, щось не досказали а в плані вашого проявлення як дружини. Для чоловіків це проявлення вашої дружини. Заакцентуйте увагу, послухайте її, щось вона вам не договорила, десь ви її не дослухали. Можливо, щось пов'язані, якісь мутні питання ще з судом, державними органами. Або ж все-таки це якась ситуація по справедливості, де дуже такі мутні переживання і думки з приводу статусу дружини. Терези, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші вподобайки та коментарі. Я справді вам дуже вдячна за вашу підтримку. Спасибі, хто лайкає і коментує. Прекрасного вам тижня, любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!